Всім hello! Ну що, сьогодні день починається з залу. Тренер мій поки що ще у відпустці, тому я йду в інший зал, йду з Артемом, ми разом сьогодні будемо тренуватись. Поки в мене ще абонемент сюди дійсний місяць, я можу походити. Потім я не знаю, чи я буду новий брати, тому що тут тільки на рік можна брати, це Спортлайф, і я фіг знаю, тому що весь цей рік у мене абонемент, по суті, я ним не користувалась, він у мене був, але толку, бо я ходжу в інший зал. Коротше, подивимось, не знаю. Поки є місяць походити, походимо разом.
І не, не забувай притискати до корпусу. До корпусу. От. Е, Тоді ти опускаєш вниз і щоб вона поверху, тобто вона плюс-мінус ось такому. Ну, це понятно, це справа практики, це справа, да.
Да понятно, я перший раз пробую, що ти хочеш.
Справа не одного тренування, все одно молодець. Хорошо, добре, давай краще цей кулачок до сторони. Так, так. Ми давай тепер пробувати. Е, в тому, що ми просто вставляємо ногу вперед. Раз. І повернулись два. На, на ту саму відстань, на якій ми були початково. Використовується м'язи спини, і ти прокручуєш, маєш прокручувати. Тобто, так, наша задача полягає в тому, щоб ми змогли до опонента дістати, ми маємо прокрутити спину, так, хоп. Бачите, початкова його позиція, а ми хоп, прокручуємо, і потім цей кулачок він опускається вниз. З випадом.
Да, да.
Тобто, щоб не, ти не зробила випад, вдарила, або там вдарила, не зробила випад. Да, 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 да. Ну, ти молодчинка, ти дуже молодчинка. Ну да, да, хоп. І залишатися рівно, щоб ти не втрачала рівновагу. Да, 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 да. А, старайся також, щоб воно вони легко полетіло, бо
Такий ти. Страшний чоловік я.
дуже. Майк Тайсон. Десь там вперед. Да, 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 да. При цьому работаєш корпусом, работаєш так, щоб в тебе працювала саме спи, спи, спина. Руки, вони просто продовження спини. По-перше, стали стійку, стали стійку. Так. Так, стали стійку, от, от. Так, от відчуваємо легкість, що ми можемо легко пересуватися. От. І тепер. Правильно. Правильно, але
Тобі, а, у тебе немає руки, да?
це теж можна.
Давай,
Тихо, тихо, спокійно, спокійно. Стали стійку.
Там да, вибач.
Там, да, стали стійку.
Угу.
Стійку, стали. От. Значить, а лівою ти б'єш мені ось сюди, правою ось сюди. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Ти не боляче так?
Ні. Раз, два.
Ой, це хороше кардіо таке, я скажу.
Да, це дуже хороше кардіо. От. От, от. Підключай силу.
Ого!
Ах, ти підступна яка. Давай спробуй повільно, повільно, щоб вибити техніку. Так, раз, два. Ні, ні, ні. Стієчку. Прижа, притиснути. Це трошки вверх, ось отак. Так. І пішла. Раз, два, хорошо. І повернулася два. Не забувай повертатися в стійку. Ти зробила рух. Раз, два, і повернулася одразу в бойову позицію. Ага, ага, не зівай, не зівай.
А, це треба ще, ого.
Ну, це вже окрема тема буде розмова.
Прикольно.
Все, молодці.
Дуже прикольно.
Ти молодець, тренуватися.
Ти скоріше це щось бісить, залазити.
Так. Ми можемо взагалі, коли буде тепло.
Зніму наше оптове замовлення. Значить, ми накупили круасанів малим. Ну і собі теж. <laughs> Але у малих тут чисто три шоколадних. Стільки бачили колись круасанів? Я ще ніколи стільки не бачила. Їдемо зараз їх забирати. Що, відкривай, зайчика.
А я могу его внутрь взять.
Аліс, відкривай. Куда внутрь?
Я могу внутрь. Она закрыта там.
<laughs> Ще. Ні, вона відкрита. Відкривай хорошо. О, все.
А. А мені
Да, обережно.
Дякую.
Давай.
Це Тьома.
Так. Хтось з вас Ярик, хтось Ігор.
Ярик, оно Ярик.
Оте Ярик.
Я, я, я Ярик, а не Игорь.
Ага. Привіт. Ти Ярик, привіт. Дуже приємно. Я Ігор.
Я, я думал, что...
Привіт. Що, космонавтам до заправка тримайте. Бо я чув, що ви ще ті шумахери, то треба підкріпитися відповідно, да? І тобі?
Ти мені. <laughs> Давай. У нас тут челендж.
Мені здається, це все.
<laughs> Накачаться. Мені здається, що ми так будемо дуже довго, слухай.
Да, да, я думаю, краще ставити, це має бути спеціальний.
У нас тут проблемка. Проблемка в тому, що, ну, типу, як його...
Я думаю, з цим насосом ніяк.
Немає якогось переходника, нічого.
Да, має бути спеціальний перехідник.
Ну, значить, без неї сьогодні, ладно. А то ми зараз так весь бензин тільки спалимо і нічого, і нічого не накачаємо.
Я, да, не думаю, що ми дуже сильно страждатимемо за це.
Мене якраз питали, чи мала знайома з Тьомою. Ну, от тепер буде знайома. До цього була не знайома, да?
Ти скорості тупо в дерево влетів стрибав.
Серйозно?
Да.
Йо. Що ви робите, господі? Що, як ти? Развлечення, нормально?
Ну, спостерігай, знаєш, за ними спостерігай страшніше, ніж кататися самому.
Мами тут нема. Ого, йо, нічого собі. Боже, я б не ризикнула тут їхати. І зараз дерево. Ой, йо. А ти з цієї з'їхав, Тьом?
Ні, я попростіше.
А.
То як тобі?
Так, хорошо, я.
Боже, тільки акуратно.
Отак тримай, да? Сейчас, чекай, чекай, чекай. Ти тримаєш? Ага, хорошо. Все, готово? Сейчас. Окей, окей.
Ти на неї так не впадеш, якщо що.
Все, три, два, один, погнали.
Ой, мамочки, мені страшно.
Правда, за що мені тримати?
Ага. Ё-моё.
Я Алісу насадив. Сідай. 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 Погнали. Кто следующий? Ви вдвох? А, я чо нет?
Выключать!
Все, Аліска, можна в походи в гори ходити. Ти вже знаєш, як треба робити.
Как в горах. Да, вот так вот, да?
Та, та, з паличкою, молодець.
А Теперь неудобно лезть.
Реально зручніше?
Да. Сама попробуй.
Так, ну що, зараз я і мала будемо вдвох їхати.
Мы, мы їдемо развлекатися.
Я первый.
А мы сегодня и люди нормально.
Помогай, да, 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 регулируй. Давай.
Да.
Взялись замочком усі?
А что, я хочу сзади, я сзади.
Боже, це Ігор істеричка.
Что это прямо? Почекай руку. Ай, мене Давай. Давай. Игорь.
План капкан твій не удався.
Давай. Игорь. Игорь.
Давай, давай трьох.
Ярика можна на меми чисто розбирати.
Оце точно не видно.
<laughs> У тебе свій чіл, да? Шашликів тільки не вистачає. А, воно воно стоїть.
Я думала, що там.
У вас десь чайок ще. З чого можна попити? Я кажу, тебе на меми можна розбирати. <laughs> Такий смішнявий. А, зая. <laughs> Вибач. Боже, я гуляю з Луною. Просто луночка, зая. Подивіться, яка краса. А, неймовірно гарно мете. Просто. М. Петя. Кайф. Кайф. Да? Кайф. Подивіться. <laughs> Ух ти. Це хтось зробив. Коротше, поки я йду в машину і їхатиму до Тьоми в гості, то така краса, боже, я не можу, дуже гарно. Коротше, розкажу вам одну спільну точку дотику, <laughs> яку ми знайшли і просто обалділи, тому що це герої. Хто знає цю гру і грав в неї. Ми в дитинстві просто з мамою постійно в неї грали. Ми могли вночі всю ніч в неї грати, а потім вранці в школу треба було йти. Офігезна гра. І, коротше, ми сьогодні ввечері будемо в неї грати. Це дуже класно, бо небагато людей її знають насправді. Герої меча і магії, третя частина. Він її вже вчора скачав. Тому сьогодні у нас такий офігенний план на вечір намічається. Нажимай, починаємо.
Сьогодні нас чекає величний турнір, після якого який нас
Сьогодні розійдемося. <laughs> Давай, Настік, луноход.
Артамек. Окей. Погнали. Зараз ми перевіримо, наскільки загрозливе.
Давай, давай. Конячку. Ні, давай конячку. Лишай. На майбутнє. Ця людина сама запропонувала. Той, хто програє, записує відос. Що ми кажемо?
Нічого не каже. Кажемо, дякуємо за гру. Було приємно мати справу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай правду кажи, давай правду кажи, брехуха.
Було приємно мати справу. Отак от я кажу.
Блін, ну серйозно, що ти казав?
Ну що, визнаємо, <laughs> е, як це, міць і потужність суперника. І схиляє.
Ти якось не так, ти казав якось принижуючи себе, а зараз ти вже кажеш, розхваляючи суперника. Це він просто проігрує вже.
Ні, я перегрупіруюся, в мене все нормально, в мене все під...
Перезуваєшся в повітрі.
Ой, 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 не те, не те, не те, все нормально. Все, ми, ми виграємо. Перемога буде за нами.
Не буде.
Все, все буде Некрополіс.